Сьогодні в мене перевернутий пиріг з айвою. Дві айви очищаю від шкірки і від серцевини. В мене айва домашня, тому попадається і червива, але все можна обрізати. Нарізаю тоненькими шматочками. З'єдную сто грамів розтопленого вершкового масла, пів чайної ложки солі, десять грамів ванільного цукру, два яйця, один стакан цукру і сто п'ятдесят грамів сметани. Все гарно перемішую. Змішую триста п'ятдесят грамів борошна з одною чайною ложкою соди. Додаю борошно до рідких інгредієнтів і гарно перемішую. Тісто готове. Дно форми застеляю пергаментом. Бока і дно форми змащую вершковим маслом. Можна просто нарізати декілька кусочків. Зверху гарно посипаю цукром, розкладаю шматочки айви по дні форми. Зверху викладаю тісто і рівномірно розподіляю. Випікаю в розігрітій до ста сімдесяти градусів духовці п'ятдесят хвилин. Смачного! Підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм, там кожного дня оновлення.